І вітаю всіх на каналі V1K1NG_Plays. Вітаю підписників мого каналу та гостів мого каналу. Так, сьогодні відео буде коротеньке, сьогодні на черзі Arena Breakout. І просто хотів показати такий момент. Тобто є в грі у нас подія. От вона називається, так, переклад, класність, Повернення реліквій. Тобто ось вона, ігрові режими з 9 сезону, повернення реліквії. Для чого ця подія, ну, на мій погляд, існує, щоб забрати оцей предмет, перо втрачених душ. Цей предмет потрібен для того, щоб закрити архів. Тобто от сюди в архів ти його вставляєш, забираєш бали і, як я вже на попередніх відео показував, тобто з цим архівом ти можеш, ну, знаходячи та виставляючи різні предмети фракційні, забрати скіни на, по-перше, рюкзак, рамка слідственно, ну, рамка це таке на любителя. Так, от скін на четвертий шолом та скін на четвертий бронежилет. Ну і також є сині жетончики, там можна пробувати рулетки крутити, ну то таке. Тобто, якщо тобі потрібні ці скінчики, якщо ти хочеш їх, це абсолютно безкоштовно, тобто ти не потрібно витрачати гроші, просто виконуєш завдання, збираєш предмети і ці скінчики можеш забрати. Тобто, як зрозуміти, які саме предмети треба, ти от знаходиш ще на затуманений предмет якийсь, нажимаєш на нього і тобі показують, от це повинен бути рекордер, у мене вже їх 2 з 3 на складі, або от морська рація, або дракон Колома, тобто ти дивишся, які предмети саме і скільки штук тобі, наприклад, треба, якщо якісь із них є. І ось це перо втрачених душ, одно із таких предметів. І повертаючись до цієї події для анонса, тобто, щоб забрати оце перо, тобі треба виконати мінімум 6 завдань з цих трьох колонок. Тобто, любі 6 завдань, неважливо, які саме, ти виконуєш і забираєш це перо. Ну, чисто, на мій погляд, це єдина річ, оцей предмет, на що ця подія потрібна. Якщо ти за один раз її виконав, то далі виконувати, ну, не бачу сенсу в цьому. Це просто потрачений час буде, та й все. Я, як ти бачиш, вже виконав за один заход, за один раз, але щоб тобі показати, як це можна зробити, вирішив зайти ще раз. Тобто, знову ж таки, я буду показувати, як я це зробив. Це ні в коєму образом не зобов'язує тебе робити так само, як я. Ти можеш просто, маючи цю інформацію, робити так, як ти, ну, бажаєш або можеш. Тобто це справа така. Тобто, як я це зробив, і, в принципі, спробую тобі зараз показати. Наскільки в мене це вийде, я зараз подивимось з тобою разом.
Тобто вибираєш самозванця. За самозванця тут є от прям вкладка «Повернення реліквії». Натискаю. Далі, слідственно. І ось тут правий нижній куток біля маркеру «Взять заказ», корзину натискаєш, ну, коробку, дається три варіанти карт. Тобто в даний момент у мене є Долина, Ферма та Нортридж. Я виконував в арсеналі і спробую тобі показати знову на арсеналі це. Тобто, натискаючи на крутилку, ти міняєш. Так, знову ферма. Це, правда, 2000 коштує, але ну, не критично. Щоб виконати, можна і покрутити. Так, знову ферма. Я шукаю арсенал. Нортридж, дайте мені арсенал, то центр точно ні. Знову Нортридж. Невже мені арсенал не дасть? О, арсенал є. Я буду це показувати на арсеналі. Арсенал видає тільки блокадний. Ну, у всякому випадку я на блокадному і робив. Вибираю. Ну, який саме самозванець, це не критично, то і заходжу на саму подію. Сподіваюсь, мене швиденько зараз заспавнуть. Так, запись іде, запись іде, то буде прикольно, якщо я тут відео <laughs> знімаю, а у мене запись не йде. Це буде <laughs> дуже-дуже прикольно. Тобто так, наскільки я зрозумів, ця подія, ти можеш її спробувати виконати один раз на добу. Тобто один раз за день ти можеш зайти і цей івент спробувати виконати. Ну, в цілому, ну, як по мені, він не важко виконується, головне вижити і вийти. Так, де мене заспавнить? Це саме головне питання. Ага, 12 хвилин. Я на пісках, тож полетіли. В цілому є отакий радар, який наче показує якісь речі, але радар це так. Я тобі сразу скажу, тобі треба шукати трупи. Трупи любі, трупи комбатантів, трупи просто якихось, ну, трупи по карті любі. ЧВКшників, ботів, комбатантів, ну, суть не важна абсолютно. Так, я, чесно, не до кінця розумію, чи що тут з лутом, я з першого разу не з'ясував, а більше я не заходив. Тобто, чи є сенс лутатись, чи ні, ну так, я самі головні ящики позалітаю, гляну. Може, щось цікаве знайду, то якщо воно зараховується, ще й грошенят можна заработати. Ага, якась збройка випадає. СГшка, ну хай буде.
Тобто, коли ти знаходиш трупи, ти підходиш і показує, чи їх можна описати, тобто вивчити. Ось перший труп. Дивись, як це працює. Ти підходиш. Бачиш, є обыскать, а є изучить, вивчити реліквію. І ти вивчаєш, он хап робить. І у тебе, у мене з'являється отакий отчет. Це про комбатанта. Тобто за ЧВК отчет по-іншому виглядає. Ага, отак. А на що воно мені? Ладно. Я думав, що ж таки є сенс забрати. Не знаю, наскільки, я ж кажу, мені взагалі потрібен лут тут. Так, ну тут же купа людей пройшло, пролутали. Бачиш, тут також все залутано. Так, шукаємо трупи, шукаємо трупи. Ось ще один лежить. Купа трупів. І підходимо і вивчаємо. Є. Сюди вивчаємо. Тобто ти просто бігаєш, як я розумію, цю подію можна виконувати і на інших картах. Просто, ну, знову ж таки, це суто моє таке враження і, ну, скажімо так, думка, що, ну, як по мені, на арсеналі це проще зробити. Тобто ти в бункер заходиш, головне, щоб люди, скажімо так, не зіткнутися, щоб не почати файтитись. І ти дуже швидко знайдеш купу-купу трупів. От бачиш, я вже пройшов тут не так багато і вже купу трупів знайшов, а ще попереду повинні ще валятись в самої середині. Головне, відстеж відстань, тобто в мене евакуація ось тут, я мітку собі поставлю. До евакуації 200 метрів, по суті, з цієї точки. Тобто це приблизно 2 хвилини не надо, мені треба на евакуацію, ну, може півтори. Тобто, враховуючи з цього, треба розуміти, в який час треба почати бігти на вихід. Тобто ще один лежить, вивчаю. Так, можна, броня вибита в нуліну. Я думаю, АКМчик просто взяти.
Це, я думаю, скинуть можна. Зовсім така річ. Так, ну, у мене ще часу 5 хвилин є так-то. Шукаю далі трупи. Можливо, навіть ЧВКшників якихось можна буде знайти.
You shouldn't be here. Es peligroso.
А це буде дуже також. Он, ще трупи. Ладно, я поки сюди лечу. Нікого нема, нікого нема. Ну, дуже-дуже-дуже неплохо, якщо ще знайти трупи ЧВК. Тобто ЧВК там, ну, також вони закривають ряд завдань. Їх було б дуже непогано знайти. Ага, це я перевірив. Броняшку, думаю, заміню. А так, про всяк випадок. Тут зачинено, тобто один вихід у мене тільки відчинений. Зараз я на... А, тут я був. Подвальчик на горку та буду виходити наружу. В сторону виходу пересуватись. Так, ага. Ну, добре, хай буде отак. О, диви. Ще й лут якийсь. Ну, ладно. Вивчаю. Це у нього фал, це у нього фал. Так, 6 хвилин, 4 хвилини у мене ще на побігать є. Отак виглядає, якщо ти ще не бачив, закрита синя кімната на арсеналі. Тут один сейф всього, ось він. Але буває, отут на столі спавняться красні, ну, червоні предмети. Ну, це таке. Буває спавниться, буває не спавниться, як пощастить. Так, тут я вивчав, а ну. Наче ні, вивчаю. Чудово. Так, зараз, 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 а, сюди. А, ну цього я вивчав, да, все. Зараз, я думаю, вискочу на другий поверх, прошмигнусь і пойду в сторону виходу. Може, тут ЧВК якісь лежать. Але ні, наче ні. Ні. А, це бот лежить. Давай вивчаю. І ось таким чином ця подія виконується, ну, як по мені, зовсім без якихось проблем, питань. Тобто ти пробіг, записав, списав і все. І полетів далі. На ПП-патронах, до речі, прикольно. Якби це повноцінна катка була.
Ще вивчаю. Так, 2,5 хвилини в мене ще на побігать є. Так, вже не цікаво. Зараз хочу заскочити на радар. І в сторону медички видвинусь. В сторону виходу. Ось туди, там у мене вихід. Там. Час дозволяє. Опа, а там ще люди виходять. Уявляєш собі? Отам, на тому виході, он по стрілушки. Хтось виходить. Хай виходить, я не буду намагатись. Так, шаги якісь, не сподіваюсь, мене тут зараз не прострелять якась мордяка. Так, у мене чисто через медичку. Як бачиш, трупів тут настільки багато валяється, лежить, що знайти та запротоколувати ці тіла. А от і ЧВК, диви. Ще й ЧВКшничка знайшов. Здорово, друже. Що в тобі є? Ану. Броняшка прикольна. Цяк, я думаю, закину. Убили його з ВСС-ки. Я думаю, отак закину. Бачу, вже ще й ЧВК знайшов. Ну все, друже, не відпочивай. Не буду тобі більш заважати. Ти, оскільки граєш за самозванця, ботів можеш взагалі не боятись, ну, звісно, якщо це не бос. Але бос тільки в бункері, в ангарі, але на таких таймінгах гри, тобто там на 10-й хвилині, дуже-дуже велика вірогідність, що бос вже просто мертвий і все. Його вже на цей час частіше за все вбивають і ну, він тобі взагалі ніяк не буде заважати. Так, це бот, я сподіваюсь, ходить. Ну, наче бот. А, да, вон він стоїть ботик. Ботик, ну хай стоїть. Так, хвилина 50 на вихід. Ще щас тут кружочок дам. Чисто подивитись, може хтось буде. Сейф залутаний. Отут, до речі, сейф, якщо ти ще не знаєш. Але він тут не постійно, він рандомно з'являється, може з'явитися, може і не з'явитись.
Це справа така. Він є декілька місць на арсеналі в цьому сезоні, де сейф з'являється в рандомному, ну, в рандомній черзі. Тобто може з'явитись, може не з'явитись, тобто таке. Так, ну все, буду виходити, щоб не затягувати відео. По суті, я думаю, я набрав достатню кількість в будь-якому випадку. Все, пробігся, запротоколував і спокійно виходжу. Все. Можливо, навіть якісь грошей за це можна заробити. Ну, 116 тисяч коштовність добичі. І отчет повинен бути по кількості того, що я зараз зробив. Тобто, бачу, 16 комбатантів, 1 ЧВК. За це також якісь додаткові кошти дають. І все. В цілому такого заходу тобі повинно вистачити, щоб повністю закрити оці завдання. Тобто, якщо зайдемо, подивимось, тобто тут от, подивитись врага вбитого із автомата, подивитись врага вбитого з кулемета, подивитись врага вбитого зі снайперської гвинтівки, подивитись врага вбитого з гвинтівки зі скользящим затвором. Ну, такого я не знайшов, але це з Мосінки. Якщо хтось когось вбив, це Мосінка. Якщо в тебе в руках буде Мосінка, ну я не знаю, наскільки воно спрацює, але ти можеш, я так думаю, сам вбити, але ти тільки розумієш, що або ти на тебе загриться, і сам його ну, продивитись. Тобто таке. Тут десь от, убитих виконавців, ну, ЧВКшників, обіскати тіла. Тобто, ну, завдання, ну, досить-досить прості. І за один заход їх всі виконати в цілому, ну, я думаю, можна, ну, можливо, не те, що в легкою, але, ну, не так багато складності повинно це зробити тобі. Тобто, от якось так. Так, вклався майже в 20 хвилин, думаю, непогано. Сьогодні відео коротеньке. Вибачаюсь, якщо що, Буду намагатись на днях ще відео чисто ігрового моменту зробити, тобто як якусь каточку зайти, катнуть, можна на той же арсенал зайду, спробую відіграти. Або на Нортіч з теплачком спробую зайти відіграти. Тобто ще не вирішив, подивлюсь, як воно в мене буде по часу і по всьому іншому. Ну, в цілому якось так. Тож, сподіваюсь, був тобі корисний, допоміг, чим зміг. Виконуй, збирай предмети та забирай скіни. Не так часто, як я розумію, не так багато ігри, ну, достойних скінів безкоштовних дають. Тобто ці конкретні скіни в цьому івенті, ну, я вважаю, достойні. Вони камуфліровані, тобто не якісь кукольні там клоунські, а досить камуфльовані, нормальної розкраски, достойні скіни. Причому це не третій, а четвертий сет. Тобто, ну, як я вважаю, самий-самий ходовий. Тобто третій це зовсім слабий, п'ятий, шостий не кожен може собі дозволити, а четвертий сет абсолютно нормальна планка для спорядження майже любого гравця. Тож, на сьогодні буду прощатись. Дякую, що додивився до кінця. Всім гарних каток рейдів і до зустрічі на слідуючих відео. Пока!